Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy з Черкаської області на чистку всієї системи екології, але коли автомобіль виїхав по дорозі до мене, тут і все почалось з автомобілем. Зараз він заведений. Переходимо до комп'ютерних показників. Як завжди, цілий букет, і сажовий фільтр, і спіралька, і чек. Пробіг двісті п'ятдесят три. Так, одна форсуночка десь працює на процентів сімдесят, десь так. Ці в нормі всі, а це десь сімдесят відсотків щось її є, але не критично. Тиск на холостих двадцять шість, комп'ютерна тридцять, не комп'ютерна вже двадцять шість, і від неї всі проходять регенерації. Не завершені двісті п'ятдесят кілометрів, але це не завершені регенерації. сто п'ять грам масляної золи, це пробіг триста плюс. сімдесят грам – це двісті вісімдесят кілометрів пробігу. Приблизно тридцять грам, візьмемо сто тисяч плюс триста п'ятдесят буде, десь так, але не суть. Так, фіксую дані. сто двадцять один гектопаскалів на обертах. Це дуже багато. Так, е- комп'ютерні дані зафіксовано. Подивимося, що тут є. Сажовий фільтр. Одна помилка, але якщо стерти її просто комп'ютером, то в принципі нічого і не вийде. Так, тоді зараз роблю діагностику по всім параметрам, по E G R особливо, і буду інформувати далі. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Не буду сніма-, показувати до-після. Сразу, що тут висипує, і все. І потім на результат, поки є світло, економлю час. Зараз зола виливається, тобто розчинна зола. Ось вона жовта. Поки апарат розігріється, от тоді почнеться чорне видалення сажомасляних. Наразі ті, зола буде.
Зараз ще раз покажу. Ось яка у нас жовта розчинна зола. Вже потроху починає пінитись, але поки чорного немає, тому що чорне буде згодом, коли в реакцію вступить хімія. Хімія безпечна для всіх видів прокладок, ущільнювачів, датчиків, що там можуть бути, температури, надуву, сальники клапанів, алюмінію. Абсолютно безпечна. Була б небезпечна, чистки такої ви б і не бачили б ніколи б в житті. А так, це все безпечно. Задача вичистити і буду бачити, що з автомобілем. Уже потроху починає чорніти. І після такої глобальної промивки системи екології будемо бачити результати. Так, чистка призупинена, вже навіть мій фільтр не встигає фільтрувати. Десь там сітка забита наглухо, що навіть через цю дренажку проходить. Вона слугує як система вентиляції, а не щось інше. Так, зараз просушу. Не буду мити її, а просто просушу. І будемо бачити, що там насипало. Тут буквально десять хвилин і вже сітка забилась в хлам. Так, чистка триває. Ось який він був забитий. Але це перша стадія була, там десять хвилин і все. Вже чищу без цього фільтра. Все добре, добре, що і дощ іде. Нема цієї спеки. Так, е- вже можу промити цю сітку. Туди назад її вкину. І буду дивитись, щоб була чистенька. От тоді буде фініш по чистці. Так, чистка завершена, автомобіль прогрівається. Так, сажовий прогрітий, нуль гектопаскалів, але датчик ще не під'єднаний. Ось я газую, в нулях показує, тому що під'єднаний манометр. Більше всього турбують форсунки. один і п'ять показують, мінус один і один по-різному. Тобто питання є до форсунок. Так. Провірю всю систему. Так, зараз на холостих нуль. Даю газ в пол дві з половиною.
Трохи не так видно. Є нерівномірний вихлоп. Стрілка в різні сторони стрибає. То десять, то двадцять. Ось і навіть на холостих трохи підшевелюється. Нерівномірний вихлоп. Це все можуть бути форсунки. Так. Форсунки рекомендую на стенд, тому що пробіг триста плюс, їх на стенд. Під'єдную зараз датчик диференційного і дивимося на показники. До речі, вже все, нічого не світиться. Зараз показники будуть. Так, під'єднав датчик, ось і бачимо, два-три показує, ну, так і є. Але форси щось не подобається, ну, на обертах. На обертах дві з половиною тисячі, так само, як до чистки на холостому ходу. Так, перепровірю зараз весь автомобіль, щоб зробити висновок по авто. Так, недаремно я знову поліз до двигуна, а саме до мембрани клапаної кришки, яка відповідає за систему вентиляції картерних газів. Тут вона міняється легко, дві форсунки не потрібно демонтувати. Але ось вам покажу, вона розірвата. Чи мінялась вона тут, тому що вона еластична, але розірвата.
Ось. Так. Все. Тобто під заміну. Під заміну. Зараз буде нова. Ось новенька. Пшикає. І ця розірвата. Так, і пружинки вищу не потрібно ставити, тому що вона була на цій чорній, а новенька менша. Так і залишається. І все. Цікаво, як буде зараз працювати мотор. Так. Е, помилок нема ніяких. На комп'ютері теж всі адаптації автомобіль пройшов. Все успішно. До речі, двигунчик теж по-другому працює після заміни мембрани. Стабільніше працює і буде висновок по авто. І так, висновок по даному авто. Все, що я бачу зі свого досвіду, як повинен працювати ВАК-група Volkswagen один і шість, два нуль. Е, роблю не тільки чистку таким апаратом всю систему екології, щоб автомобіль дихав і видихав, але й певні роботи. А саме цей E G R е, откалібровано всередині, тут шестерні, потім змащено півмісяць, щоб не заклинив, але, на жаль, е, заклинивший оцей шток. Заклинивший, і я його не можу розклинити, він зовсім не двигається. Мембрана, можливо, працююча, але цей шток не працює. Його потрібно постаратись, щоб розклинити, зняти цю мембранку, пшикати ведешкою, пробувати чимось його туди-сюди, туди-сюди. Але в мене, на жаль, цього не вийшло. Це не є проблемою, це в плані, в плані ідеальності. Це більше всього цей актуатор, ця мембрана працює, коли автомобіль холодний. Вона натягується і всередині знаходиться пластина, яка відкривається і циркулює вихлопні гази по цьому теплообміннику. А в цьому теплообміннику входить, ходить антифриз, ось вхід, ось вихід, щоб швидше нагріти салон, тобто радіатор пічки. Якщо буде отак е, У відкритому положенні, то буде, будуть вихлопні гази ось сюди заходити, іти і вперлися в сам клапан, в сам шток, і не будуть виходити. Коли автомобіль більше прогріється, E G R почне відкриватись, і тоді буде більше тепла. От і все. Так, мембранка замінена, і велика увага до форсунок, тому що не тільки перевірити їх на стенді, п'єзоелементи, щоб працювали, тому що вони відповідають за своєчасний вприск диспалива. А другий момент – це шайбочки під форсунками. Якщо хоч одна прогорівша, вже буде нерівномірний вихлоп. Можливо, форсунки і працюючі в ідеалі, але зробити такий хід конем, демонтувати їх на стенд і провірити шайбочки. Шайбочки – це дискомпресія, попадання вихлопних газів в повітряний тракт до впускного колектора, і буде, можливо, із-за цього нерівномірний вихлоп. Але після заміни цієї мембрани вже двигунчик став краще працювати набагато. Але більше всього хотів би, щоб знати точно, форсунки на стенд. А так, автомобіль повністю живий, без ніяких проблем, всі адаптації пройдено, E G R зроблено, щоб він працював, і можна далі їздити. В коментарях мої контактні дані, номер телефону, де знаходжусь. Всім гарного дня, до побачення.